<laughs> Чиясь машина. Пише мої повідомлення. Зайшла подивитись магазин, можливо, є формочки на, на мадлени. Я шукаю в інтернеті, не можу замовити, тому що там мінімальне замовлення, здається, на шістсот гривень чи тисячу. І дивлюсь ціни на цей пластик. Люди подуріли, тому що ціна як за скляне. Ну, це пластик. Ужас.
Будь ласка, то краще ж добавити і купити он скляне.
Яка милота. Щоб якесь додаткове освітлення на відео. двісті гривень. Така нормальна лампа. Але там треба три здорові батарейки. Так, ось.
Скільки багато собачих прибамбасів всяких. Якщо не помиляюсь, здається, це магазин «Копієчка». Всяке таке. <laughs> Таке смішне гляньте. І так. Можна і міняти зачіску. Ой, дівчата, ось такі устілки на міху. Мені треба на, на, на все. <laughs> Мені на все треба. По п'ятдесят гривень. Це просто войлок.
Шкода, але мого розміру немає. Я хотіла взяти тридцять восьмий, он один залишився, але в капця засунула і він не влазить. Тобто краще менше взяти, він усюди війде. Хм. Розібрали дівчата.
Хочу додому собі таку драбинку східці дерев'яні, щоб діставати до верхніх поличок.
Щось таке не можу зрозуміти, що пише декор для свята. Його, мабуть, як розкрутиш, то буде якийсь вієрочок, не знаю. <laughs> Що так хочеться свята, якщо чесно.
Це що, якісь штуки для ванни. Мені треба таке. Таке в мене є, до речі, <laughs> але такого в мене немає.
І, будь ласочка, <laughs> трохи обідно, але паста по акції, яку я купувала на мейкапі за сімдесят дев'ять гривень. Ой, будь ласка, шістдесят п'ять чи шість, що не бачу. А, до речі, я її ще не відкривала, а ось цієї фірми Натусана, не пам'ятаю, іншу якусь брала, але цього бренду дуже класно. Там якісь абразивні частинки, ніби як сода, гарно відчищають наліт і справді зуби аж риплять. Мені сподобалось, перша, яку я відкрила. Це взагалі якийсь шикарний пристрій, я вже собі його хочу. Ось дивіться, різні насадочки, можна кожен зубчик окремо чистити, полірувати, прям як професійна чистка в стоматолога за невеликі гроші. Так що, можливо, я ще в той магазин вернуся і е, придбаю собі.
Це магазин One One Price.
Ну, такий собі.
Забігла в Єву по дорозі, ну все по дорозі. А тут така милота, такі рукавички, звісно, вони штучні, всередині штучні, але я їх поміряла, вони набагато тепліші, ніж мої натуральні, також з хутром всередині. Цей, ця тканина, яка зверху, вона взагалі не продувається. Так, це моя пилочка, це вже я вибрала собі такого бензинового кольору. До речі, там зараз акція, одні береш, другі береш і треті в подарунок за нижчою ціною. До речі, можна вибрати собі ще рукавички, які дуже актуальні цієї зими, особливо бордового кольору, як короткі, так і довгі. І ще й отримати собі в подарунок шалик. Або інші рукавичці, подружки на подарунок, або мамі.
Рошен влаштовує тут показові виступи. Цукерочки возить. Можете зайти, там такий смачний еклерчик.
Чарлі і шоколадна фабрика. Ось скільки краски мішається.
Хто жив, то і живе. Навіть я біжу в сільпо через отакий от парк <laughs> міні. То взагалі не парк, то якась стежинка. Собаці за їжею. Лиш погляньте, яку красотку знайшла. Зайшла по дорозі додому. сімдесят три гривні. Знайшов собі подушку. Дівчата, ввожу нову рубрику. Що купила ця жінка? Так, ну це, щоб рот не гуляв. Ось такі печивко від біскоті було по двадцять гривень. Було ще з родзинками і шоколадом розібрали. Я взяла собі і мамі. Хліб ось такий вона любить, домашній, такий великий. Так. Желатин по акції. Це по акції якийсь сирочок, бачите, мені тридцять п'ять. Це Сімбі. Вона мене жре за всіх. Молоко. Ой, сіль, саме головне, по акції. По дев'ять гривень, уявляєте? Звичайно, що я взяла дві упаковки. Не завадить. Також по дев'ять гривень сода, тому що я нею все роблю. І чищу, і мию, і в пирожки додаю. І якщо вона хороша, зараз відкрию, спробую, то піду ще візьму. По дев'ять гривень. Дивіться, яка упаковка соди велика. Пів кілограма. Мамі олію, кажу, що вона бекона, але вона любить. Таке любить і якраз кабачків теж. От таке взяла до борщу, буду варити.
Ну і це все Сімбі. Курка, лапи, шийки і пилочку.
Прийшла в свій улюблений магазин, просто поруч. Дивіться, що знайшла. Колбаска з какашкою мишачою. Дівчата, ну я вам мусила це зняти. І це не треба мені казати, що це кмин чи там ще щось. Ну, <laughs> просто щоб знали, не свій дар. <laughs> Не знаю, ще з якого ракурсу вам зняти, щоб добре видно було.
Трохи така рання зима. А я йду на ринок, тому що потрібно купити мамі желатин для суглобів. А в магазині мамі не підходить. Я зараз мамині ноги. <laughs> Вона той ринок обожнює. Там все не таке, розумієте? І мушу йти за тим желатином аж на ринок. Ну і забіжимо секонд. <laughs> Малютки, хто там гріється в калюжі? Лапи мочить. <laughs> Ну, бути поруч і не зайти, то це ж злочин, правда, дівчата? <laughs> Хоча, яке поруч? Власне, я вийшла на дві зупинки раніше. А на ринок я вже пройдуся там отими вуличками. Вуличками, вуличками, я буду на ринку. За вітрина, одинокі є такі. Одиночки. Мірятися я не буду, тому що я тільки вчора помила волосся і перемивати якось не дуже хочеться. Так пробіжимося, що є, а якщо щось буде, то куплю, вдома примірюю. Що ж купу нагріб. Ого, скільки багато порівняно з минулим днем, да? Ну, бо це улюблений секонд, то як не зайти, скажіть? Правда? А якби, о, Джек Деніелс кошельочок. А якби ось такі хульосі, поясочок такий. А в улюблений я і так не ходжу, чесно кажучи. От я не знаю, от один полюбився і ходжу сюди. Так. Ну, це останній день, ви розумієте, да? Так. Що це? Носки були. О, такий цікавий ремінець. Чого ніхто не взяв? Фосіл. А, він страшний. Тарара. Боже, як добре, що нема музики, дівчата. Так, це що за таке? За бантичок. Во-во, яке платіцо. Платіцо яке. Якщо воно довге, о, прикольно, надо брати. Так. Довге беремо, не міряючи. Ну, ну, бо це ж зараз мода. Під піджак, отаке прозоре, геть. Уявляєте? Хтось така кофтинка, дивіться, яка хороша, no name, з таким капором. Зараз дуже модно і актуально такі капюшони.
Берем, не міряючи.
Різноманітні. Шапки пірата, шапки, ага, ось ці чарівні шапки магічні з такими цими. Ну,
Цікаві. Кларкс, це, здається, англій... з англійського магазину. Ось ця сумочка теж в дуже хорошому стані, Фіорелі. Я би взяла, але я, чесно кажучи, ще ту навіть не вигуляла. Глянемо, хто тут що повідкладав. Цікаво вам глянути, що люди відкладають валяночки, взуття. Шуба. Шуба. А, це дублянка вивернута. То вже, ну, костюми, власне. На Новий рік, як дівчата і обіцяли. Ці такі модні сапоги. Реально модні. Просто тут, мабуть, що розмір сороковий, мабуть, не знаю. Шапки, галстуки. Я вже набрала тут і сумку, і сапожки. Купа книжок. Я ще ту не почала. Але треба брати поки по сім гривень. Правда? От що принаймні. Ви положили таке інтересне. На Новий рік. А хто це ви взагалі?
Тут взагалі картинки. Так. Образ без вуха, а ні, з вухом. Якісь на окуляри це. Так. Що тут немає на що глянути?
Черга. Тут що таке знайшла? Якісь словнички. Так, певно, немає. Такі вушанки, до речі, зараз дуже актуальні. Але в мене є е, леопардові вдома. Це теж цікаво.
Так. Єдинорожок. <laughs> Кудись.
Прийшла, нагрузилася. Зараз вам покажу, що я знайшла. Просто такі чоботи зараз днем з огнем не, не сищеш, Олівер. Вони зараз просто на піку популярності. Правда, там розмір великий. Одні бордові теж з такими носками дуже модні. Як я цього разу міряюся на свої рейтузики, дуже теплі. Натягнула такі сірі штани. Я думаю, вони будуть на мене нормальні. От. Піду зараз від цих лах, щоб глянути. Класно, да, з цими бордовими.
Просто сходу вона складала образи, гляньте, вон безрукавка з цими штанами і бордові боти. Ну, коротше, штани я вділа, щоб вам видно було. А таке, що через голову, то не буду. Їх тут зовсім трішечки складочки поробити. Буде крем. Я тебе не знімаю, тільки бірочку. Рекламу зробимо вашому цьому.
Е,
Замість люкса буде якісь нові речі. Крем.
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 Це товар, який списаний з бутіка.
Твари, які списані з бучка. Наш ти мені сказала, ми завтра не буде часу йти.
Дивилась. Дивилась.
Цвіт ужасний. Колір. Мене постійно переправляють, що я там не... О, ще й гудзичка немає. Ні, ну то таке гудзичок, можна це і сюди пересити, наприклад. Ну, дуже яскрава така спідничка, скажи.
Так, але вона
Тобі все таке, бо ти тут працюєш і тобі набридає. Тобі, тобі штани нормальні з цими ботами?
Боти нормально.
Ну, штанами.
Ну, його треба бачити, як воно разом виглядає, комбінація.
Я вже міряла. Купила коліно на холодець і два вушка. Зараз буду чистити. Чесно скажу, що я не люблю холодець, і тим більше я ніколи його не готувала. Продавчиня <laughs> сказала проварити, злити ту воду, відповідно почистити і вже на другій воді варити, тож буду займатися. Тата освоїла нову професію чистильщик вух. Боже, чуть не зблювалась, але вроді чисті. Коротше, жесть, чого тільки не навчишся, коли треба. Мамі просто прописали колаген, окрім того, що я їй купила, боже, яке смішне вухо, гляньте, що це за порося було таке? Тут теж? Ні, тут обичне. Хто це йому гризянув? Окрім того, що я купила їй морський колаген, то ще буду холодці варити. Так, першу воду зливаю, далі буду готувати. Як мені цей ринок? Я задубіла на синю сливку, вгадайте, куди йду з трьох раз. За пиріжками. Тут хоч тепло. Так, візьму знов. Це єдине, що мене гріло.
Я завжди хотіла сюди попасти, зайдемо. Одразу на вході лежить каталог Рембрандта і така чудова рамочка, просто неймовірна. Її, до речі, ще не оцінили. Я обожнюю рамки і, можливо, навіть повернуся до цього магазину, щоб зробити повноцінний огляд. Напишіть, чи цікаво вам буде подивитися ось такі колекційні старовинні речі.
Дивіться, яка штука.
Що це каса? Що це?
Да, це каса. Це старовинна американська каса, яка мала функцію також сейфу, бо вона тяжка дев'яносто сім кілограмів.
З латуні. Це капець, дівчата.
Її фізично не можна було винести просто. Це одновременно був і сейф, і каса.
Ну це дуже. Ну це тут, ну тут дуже дорогоцінні речі, я так розумію. <laughs> Я так забігла.
Ну, п'ятсот гривень і вище. Просто ви дивитесь на самі такі, ну що, да, да.
На самі унікальні я дивлюся. Ну, конечно.
Я кажу, дуже дорогі мають бути.
Губа не дура називається. А скільки оця рамочка, до речі?
Ця рамочка не продається, вона ну, чекає, її тільки забрали, вона чекає, куди її ставлять.
Дуже класно.
Да.
І цей Рембрандт <laughs> сюди просто ідеально.
Просто положили, бо було місце.
І хай лежить, дуже гарно.
У нас просто є копія е, таких картин. Топольський сьогодні малює в стилі Рембрандта, в нього дуже гарно виходить.
Мати, яка краса. Скільки ця тарілочка приблизно? Ну так, щоб почку не продавати.
Ця тарілочка приблизно коштує біля шести тисяч гривень.
Хочу зауважити, що в цьому магазині зібрані унікальні речі і дуже коштовні. І місцеві, скоріш за все, знають цей магазин відомого колекціонера Шабаліна, де зібрані унікальні експонати і витвори мистецтва. Від побутових приборів, які можна використовувати і сьогодні, наприклад, там є срібні кувшини причудові, які дезінфікують воду, це вже всі знають. Дивіться, які старовинні самовари, книжки, ложки, вилки також там є. Звісно, там є картини і різні статуетки з різних країн світу. Наприклад, така статуеточка Шиви і різних богів з дорогоцінних металів. Так, зараз усі дівчата напишуть, що він не такий. Ну, в принципі, я і сама знаю, не судіть мене строго, я вперше його робила. І не знаю, мабуть, треба покласти серветку, щоб зняти цей жир. Цікаво, чи буде він прозорий, він якийсь такий каламутний. Ну, отака з мене хазяйка, яка не вміє холодець варити. Я просто ржу. У мене новий вид холодця, називається суп. Ну, поки я розбирала те м'яско, воно дуже липнуло до рук, тому я думаю, захолоне. Зате собаці скільки м'яса. Я вже наготувала собі на завтра картоплю запікати і скумбрію купила. Якась така маленька нещасна, но ладно, що є. Пішла в хід полуниця заморожена, вітаміни, зима. Рання якась така зима розморожує. Бо в мене соплики. Дівчатка, ще вчора тісто замісила, пам'ятаю, обіцяла вам показати. Швидкий, практично без замісу, просто перемішати гарненько все. Хліб гречаний і оце цілий тазик отакий. Зараз я його поділю, вже зранку встала і ту скумбрію запечу, і картошку, ще й хліб буде в мене.
Посипаю фенхелем, сама сушила, збирала, ось такі красунчики получилися. Знімати процес просто дуже довго, а мені не було коли. Я швидко квець-квець і зробила. Але я зніму обов'язково, обіцяю. Оце маю роботу останні дні. Що я накришила туди все підряд? І петрушки таке, що поставали, що вже кришити нема куди, а в рибу норм запах. І селеру, просто я сама її виростила, і в мене досить багато її, тому усюди її кидаю, щоб животик не болів. Зараз позапихую в пузіка. Тут у мене ще от. Стараюсь загрузити духовку по максимуму. Зараз вийму рибу і поставлю ще печивко. Там вже хліб готовий, все готове. Краса. Перший пішов. Гляньте, як гарно випечений. Тут м'якенький, а тут буде хрумкий. Поки монтувала YouTube, згоріло моє печивко. Але я знаю про чудовий рецепт. Лайфхак потерти ось так. Ні, ну тут є і нормальні. Розумієте? І чую, що пахне. Ні, треба дописати, виставити вже, щоб ви вже побачили те відео, бо ви ж чекаєте.